Вітаю вас, малята! І кімнатні квіти, які дуже люблять і радіють вам діти. Ви точно знаєте, про що сьогодні йтиметься, тому що кімнатні рослини – це ті, які ростуть в кімнаті або в будь-якому приміщенні. Давайте разом помилуємося їхньою красою. Чи вони однакові, чи різні? Зараз поміркуємо. Всі ці рослини, так би мовити, живуть у горщиках з землею. У людини є частини тіла – голова, тулуб, руки, ноги. Є частини і у рослини. Коріння, ніби ніжки, яке знаходиться у ґрунті, міцно тримає рослину. Через нього проходять до різних частин вода та поживні речовини. Стебло ніби тулуб або хребет, через яке так само пересувається вода, поживні речовини до всієї рослини. Листя можна порівняти з руками. Воно так само служить рослині для живлення, а ще виділяє кисень, яким ми дихаємо. Квітка ніби голова. В ній є насінинки, якими можна потім садити рослину. Всі ці частини мають різну форму, колір, розмір. Як же їх відрізнити? Нас можна по імені, а рослину за назвою. Знайомтеся, це фікус, фокус фікус. Роздивіться частини рослини. Стебло схоже на стовбур дерева, міцне, навіть коричневого кольору. Листя цупкі, гладенькі, великі, темно-зеленого кольору. Є й корінь, який знаходиться в землі. Будьмо знайомі, колеус. У цієї рослини дуже багато різнокольорового листя, яке закриває не одне стебло, а безліч. Корінь, звичайно, теж є в землі. А це красуня сенполія або фіалка. Вона радує нас своїми маленькими яскравими квітами. Погляньте, які вони гарні. Листочки фіалки круглі, темні, з крихітними ворсинками і ростуть низенько при землі. Повторимо назви: фікус, колеус, фіалка. Ой, а чому це одна рослина зів'яла, а інша гарно квітне? Тому що кімнатні рослини не можуть рости самі по собі, вони потребують догляду. Як і вся жива природа, не можуть жити без сонця, сонячне світло потрапляє через вікно. Повітря, тепла та води. Дівчинка Леся розповість нам про правила догляду за рослинами.
Перше, не забудь поливати рослини. Без води вони не можуть жити.
Друге правило. Витирай листочки, якщо вони забруднилися. Якщо це великі, можна це робити за допомогою ганчірки, а дрібні – оприскувати водою. Наступне, за допомогою паличок, грабельок, лопаток розрихляємо землю, щоб краще потрапляла вода та повітря до рослини.
Дякуємо, Лесічко. Повторимо наші знання за допомогою вправ. Оберіть серед цих предметів ті, які необхідні для догляду за рослинами. Молодці! Капелюшок та кошик зайві. Наступна вправа. Що потрібно рослині для того, щоб вона гарно росла? Отже, рослина не може рости без ґрунту, сонця, тепла, води і повітря. Розумники, пора й відпочити, щоб потім гарну кімнатну рослину створити.
Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
Ось таку кімнатну рослинку-добринку ми сьогодні будемо створювати. Посередині аркушу паперу горщик, в якому росте рослина, в якої декілька широких зелених стебельць і на них гарні квіти. Нам знадобиться такий художній матеріал: підставка, кольоровий та декорований папір, ножиці, клей, фломастери, серветки і гарний настрій. Як завжди, підготуємо пальчики. На шибках малює квіти нам мороз свої зимові.
А в кімнаті є у діток квіти справжні та чудові. Заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини. І ростуть, і розцвітають. До маляток тягнуть віти. Беремо аркуш паперу, це основа, а ще шматок паперу прямокутної форми, яку загинаємо ось так для горщику або зрізаємо кінці. А далі на зеленому папері обводимо руку. Це і буде сама рослина. Додаємо квіточки, дві ніжки овальної форми. Покажу, як з квадратика вирізати квітку. Схоже на, як ми вирізали сніжинку. Навпіл один раз, другий раз, третій раз складаємо папір. З лівої сторони згин, беремо фломастер чи олівець і малюємо ось таку лінію. По ній обережно ножицями користуємось, вирізаємо і фокус-фокус, як завжди, тільки не сніжинка, а квіточка. Ось я їх уже багато вирізала. Все викладаємо і приступаємо до наклеювання. Беремо ніби горщик, з обох сторін, можна з трьох сторін. Ось так змащуємо клеєм і притуляємо, і він, виходить, ніби об'ємний. Головне, верхню частину не приклеювати. Користуємося серветками. Далі беремо зелену частину, так само змащуємо клеєм і ніби садимо в горщик. Ось так, як я показую. А далі, як захочете, так і наклеюйте квіти, де вам подобається. Внизу приклеїмо дві ніжки. Ну і за допомогою фломастера малюємо очки і ротик. Ось і все. Весела рослинка-добринка готова. Гадаю, сьогодні ви багато цікавого, діти, дізнались про кімнатні рослини, які існують не тільки для того, щоб було гарно, а й виділяють кисень, яким ми дихаємо. А ще ми з раннього дитинства навчаємось доглядати за ними. Допомагайте піклуватися про рослини і вдома, і тоді вони тішитимуть нас своєю красою завжди, навіть узимку. І у вашій оселі буде затишно та зелено. Створіть свої рослинки-добринки. До нових пізнавальних зустрічей, маленькі друзі!